Якийсь транзит влади буде, це очевидно, суд і шістка мечів. Хтось втече за кордон, буде летіти, свистіти і падати. П'ятірка пентаклів – це передусім ті корупціонери, яких виявлять. Я думаю, що тут може бути пов'язано, ось так тут зірка, буде проведено, можливо, Америкою якийсь аудит, куди ж гроші ділися, скільки всього виділяли, а де ж ресурси. Ну, буде. Транзит влади тут буде, будуть змінюватися посади і навіть на найвищому рівні депутати, і якісь зміни в Кабміні, я думаю, що будуть. Це планується, можливо, навіть це в лютому буде. Не факт, але як варіант буде зміна влади. Дивимося.